Рада вітати тебе, мій любий третьокласнику. Сьогодні ми розпочинаємо урок літературного читання. Темою уроку буде «Вересень красне літо проводжає, золоту осінь зустрічає». Починаємо. Мовленнєва розминка. Читання чистомовок. Постав відео на паузу і уважно прочитай вголос. Ас, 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 в нас чудовий клас. Зі, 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 усі ми друзі. М, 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 нікого не підведем. Ім, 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 нам весело усім. Уг, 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 книга вірний друг. Ить, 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 читати навчить. Же, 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 таємниці всі розкаже. Де, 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 мудрим у світ поведе. Читання таблиці складів. Постав відео на паузу, ти можеш прочитати колонками, можеш прочитати рядами, як тобі зручно. Давай познайомимось з нашим підручником. Візьми його в руки, погортай, роздивись обкладинку, форзац, сторінки. Роздивись малюнки, почитай віршики, оповідання. У підручнику ми познайомимось з новими темами, навчимося виразно читати вірші, інтонувати речення. На третій сторінці підручника прочитай вступ до теми або постав відео на паузу і прочитай з екрану. Ось і промайнуло тепле літечко. Упевнено крокує до нас щедра і барвиста красуня осінь. Читаючи твори, уміщені в цьому розділі, звертай увагу, як письменники і письменниці описують осінь, які слова вживають, щоб змалювати її красу. Порівнюй зміст прочитаних творів із картинами художників та художниць, ілюстраціями до текстів, а також зі своїми враженнями про природу восени.
Прочитай правильно, зверни увагу на наголос. Щедрий, найперший, стрічає, жоржин, отакий-то. Давай прочитаємо вірш Кульської «Вересень». Прочитай його самостійно або спочатку прослухай, а потім прочитай. Вересень. Щедрий місяць вересень у віночку з вересу. Все добро, що в нього є, щиро друзям роздає. От у свій найперший ранок він зустрічає школярів, дав і яблук на сніданок, і жоржин для вчителів. Отакий-то вересень у віночку з вересу. Дай відповіді на запитання до вірша. Які слова добирає поетеса для опису вересня? Чому називає його щедрим? Які слова допомагають уявити вересня як живу істоту? Яку картину ти уявив або уявила, читаючи вірш? Порівняй вірш Інни Кульської та ілюстрацію до нього Анни Загорської. Чи в усьому ти згоден з художницею? Чи точно вона зобразила зміст вірша? Спробуй самостійно проілюструвати вірш. Намалюй малюнок. Ілюстрація – це зображення у книжці або журналі біля тексту, яке доповнює, пояснює чи прикрашає його. А ти знав, що назва першого осіннього місяця від ніжного фіалково-рожевого вересу, що встеляє траву густим килимом і пахне щедрим ароматом? За Марією Чумарною. Додому на сторінках 3 і 4 виразно прочитай вірш декілька разів, намалюй ілюстрацію до вірша. Отже, виразне читання і малюнок. Дякую за увагу. До зустрічі!